Ви служите. Ви давали присягу працівника Національної поліції України. І звучить вона так. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, забезпечувати охорону прав, свобод і законних інтересів громадян, сумлінно і чесно виконувати свої службові обов'язки, зберігати державну таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Ці слова не просто формальність, це обіцянка, дана народові України. Це обіцянка захищати права, свободи та законні інтереси кожного громадянина. То чому сьогодні деякі з вас діють проти народу, якому ви присягали служити? Чому замість захисту репресії, замість справедливості беззаконня? Пам'ятайте, ви слуги народу, а не режиму. Ви давали присягу не окремим посадовцям, а цілій країні, кожній людині, яка сьогодні чекає від вас захисту і справедливості. Війна закінчиться, режим закінчиться. А ми запам'ятаємо всіх тих, хто діяв проти народу. Я закликаю вас згадати про свою присягу, про своє зобов'язання перед Україною і її народом. Не зраджуйте своїм словам.